<clears throat> Потім Сойч заснув у нашому холодильнику та отримав гіпер... Блять. Перед початком відео дякую донаторам з попереднього стріму. Ось гівка з котиком для вас. Ви ще не забули ось цього красунчика? Так-так, це продовження вже знайомої або ще незнайомої вам історії Волтера Рейда. Самітника, що з собакою та жменькою припасів втік з тюрми та поселився десь на межі лісів і пустелі, заснувавши тут своє поселення, що швидко стало домом і для інших щасливчиків, котрим вдалося потрапити у таке чудесне місце. Ну або не дуже щасливчиків, треба ж не забувати, що пішаки знаходяться під моїм чудовим управлінням, а всі інші ігри, що починали ось ці вмілі ручки, закінчувались неймовірною пожежею на півкарти, де не виживав ніхто. Навіть чувак в чорному, який прийшов чисто подивитися, що ж тут таке робиться, зайшов до мене на базу та згорів нахуй.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем. Поэтому мы вот приехали в Глухов.
Але цього разу я була налаштована позитивніше. Все ж Волтер виявився досить живучим та досить непогано зміг прожити все минуле відео, хоч я старанно намагалася його десь зажмурити, а щоб не втикав, поняв? Гаразд, буду без довгих вступів, я вже зробила довгий вступ, але ми це опустимо. Так, добре, що тут взагалі відбувається? Хто ці всі люди? Я у гру три тижні не заходила, звідки у мене з'явився раб? Добре, забудьмо про це та давайте зробимо вигляд, що авторка пережила невеличку лоботомію та продовжимо грати, наче нічого і не сталося. Моєю головною ціллю було прожити на цій планеті якомога довше. Будувати корабель трохи нудно, тож мені захотілося довести цю базу до такого стану, щоб вона була максимально захищеною та стала таким чисто місцем для чилу. А що для цього потрібно? Правильно, виставити Волтеру пріоритет на дослідження, адже чим більше він буде вчити зараз, тим легше йому буде в майбутньому. Ця хуйня працює тільки в Рімворлді. В реальному житті бути розумним може негативно вплинути на ваше життя, та ви вздьорнетесь у двадцять п'ять. Вам це треба? Звісно, що ні. Тож дивіться далі моє відео, поки ваш мозок буде повільно зістарюватися та розжижуватися, без шансу повернутися назад. Ну чисто така риба капля стане, я вам обіцяю. <clears throat> Гаразд, давайте ближче до суті. Перше, що спіткало мене у поселенні, так це новий квест від Імперіуму, у котрого, схоже, вже закінчилися вільні тюрми, та вони попрохали мене про те, аби я прихистила в себе Дмитра Норріса за винагороду. Завдання було дуже простеньким, тож, виселивши Чорнер з кімнати, я на нього погодилась. Проте, схоже, що Дмитро був друїдом, так як відразу після цього на собаку Волтера напав ведмідь. Револьвер не одразу брав його товсту шкуру. Проте ще після кількох вистрілів та пасток, на які наступив любитель грати у футбол, він все ж звалився, а ми його посмажили. Бо у поселенні, у якому моляться Антону, прийнято своїх ворогів хавати, ака змішувати їх з гівном, якщо ви розумієте, про що я. Ото я біолог.
У дослідженнях поселення Волтера повільно просувалося до кращої зброї та обладнання, адже ніколи не можна було б знати напевно, коли прийшов би наступний рейд. Ми ж не Лукашенко, щоб знати, откуда готовилось нападіння. Боже, це ж треба було такий мем згадати, я так старію. Бажаючи захистити поселення ще краще, на заміну стіни з дерева прийшла мармурова стіна і прості шоломи. І не дарма, адже якраз після цього на нас знову напав рейд імпідів. Їх було більше, ніж той раз, проте, дякуючи стрілецькій зброї, колоністи навіть не дали їм підійти до бази, окрім того, отримавши собі двох полонених. Джерон та Сойч були хорошими кандидатами для того, щоб зайняти місце додаткових колоністів, адже чим більше рук, тим швидше розвиватиметься наше поселення, і тим більшим буде шанс відбити наступний напад. Проте Сойч виявився непохитно відданим, але для нас це великої проблеми не зробило, адже наш кровожерливий бог навпаки більше радів від того, що у нашому поселенні з'явились би раби. Продавши каравану, що проходив повз наших старіючих і вагітних бумалоп, аби вони, не дай Бог, не взірвались, на цьому пригоди з бумалопами могли б закінчитись, проте вони не закінчились, так як дика людина, що ушивалася коло нашої бази, вирішила побитися з бумалопою прямо біля генератора, бляха! Я настільки розізлилася на цього додіка, що вирішила його навіть не захоплювати і не допомагати йому.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
Я, в принципі, не до вас підійшов.
Так яку ти хуя до мене приїбався, якщо ти до мене не підійшов?
Насправді я це просто провтикала. Та він пішов на фарш. До слова, Волтер запропонував Тьорнеру дружитися і був такий щасливий, що вона погодилась, що аж змінив своє прізвище на Тьорнер, і тепер був Рейд Тьорнер. Але для зручності я і далі називатиму його Волтером. Келлі ж привітала Тьорнер з весіллям, натовкши їй пику. Але ж бедлоття виросло, це просто щось.
Ти алкашка, мама! Алкашка! А ти сикуняра!
Волтеру і самому не дуже це сподобалось, та дід поїхав головою, почавши бити своїх же полонених. Він вирішив зірватися саме на рабові Сойчу, можливо, надіявся, що після кількох ударів його непохитна відданість власному поселенню перестане бути аж настільки сильною. Проте Сойч виявився далеко не пальцем роблений та першим повалив Волтера на землю, аби голова поселення не смів до нього ось так лізти, коли тільки йому заманеться. Проте Волтер це просто так не пробачив та нагодував Сойча людським м'ясом, від чого той почав неймовірно погано себе почувати та аж засумнівався у власних переконаннях, бродячи по кімнаті для в'язнів сам не свій. Джерон же не міг таки пробачити своєму братові по поселенню, та від гніву впав у стан берсерка і напав на нього з кулаками, аби той не смів сумніватися у правильності їхньої релігії. І лишень коли Сойч впав непритомним, у їхню сутичку втрутилась Келлі, що з дубинкою повалила на землю Джерона та відтягнула їх обох по ліжкам.
Ото паралізованому Дімончику, напевно, весело в цій камері з такими двома їбанутими жити. Думаю, як би так дихати тихіше, аби ще його не відпіздили. Власне, у поселенні побитими залишилися всі, окрім Камрова та Дмитра. Схоже, слов'янські імена все-таки мають певну силу, але бляха. Взагалі це було двоє персонажів, які не могли і не хотіли ні на кого напасти, бо один бляха лежав паралізованим весь час, а інший просто робив свою роботу та не мав часу на ось ці всякі побоїща. Ну ось це мужик. Через день від імперії прийшло нове завдання, де вони просили прислати когось з моїх колоністів, аби той допоміг у дослідженні якогось там болота. Так як честь від імперії була досить цінним ресурсом, я вирішила прийняти цей квест та відправила Чорнер аж на двадцять шість днів бороздити по космічним болотам, і колоністів у поселенні лишилось троє. Відразу ж з цим завданням прийшли і імперські збирачі данини, але я подумала, що і так достатньо вже зробила для імперії, тож давайте, давайте, ну, валіть звідси. І так плачу податки, а дорогу до мого поселення імперія так і не проклала. Алло, нахуя ви до мене прийшли? Ви не похожі на асфальтоукладчиків, звалюйте давайте. Мої неймовірні навички в комунікації спрацювали, та аби імперських солдат не змусили укладати дорогу, вони щось там трішки потопталися у мене та звалили. Ми ж на таку честь вирішили провести ціле свято. Мої ж колоністи настільки були раді бачити, що імперці кудись пішли, що свято прийшло на ура. Натхненні таким хорошим святкуванням колоністи дуже швидко поневолили собі раба. Витесані небесні ліхтарики вийшли настільки красивими, що Роман, котрий задивився на них, вирішив прийти до місця, звідки їх відправили, а побачивши, яке тут було неймовірно класне та гучне святкування, аж вирішив приєднатися до поселення. В принципі, на рахунок ліхтариків я не здивована. Їх же Камров робив, його там що не пук, то вже шедевр. Отож, всього за одну фієсту наше поселення збільшилось відразу на два пішака. Та хоч Рома і не вмів битися, проте був медбратом та міг швидко поставити на ноги будь-кого з поселення, а так само міг непогано трендіти і щось там малювати. <laughs> Малювати, яка непотрібна навичка, правда? Ну, коротше, продовжили ми виживати далі, виробляючи ще більше нової зброї на верстаті. Треба з чимось Камрова займати. І, до речі, дуже якраз таки не дарма, адже на нас знову напав новий рейд. Так як Кассандра залишається якоюсь неймовірно доброю до мене, то на мене напало якихось чотири обдристаних пішака ще зі старішою зброєю, а саме луками та дубинками. Краще не могло і бути, адже мішки з піском, аби сховати моїх стріл, вже були побудовані, тож, виставивши Волтера і Камрова коло входу до моєї бази, я наказала їм стріляти по нападникам, недалеко ще тримаючи раба з дубинкою і Романа з медикаментами.
Нападники особливо нічого і не змогли зробити, так як у всіх місцях, де вони б могли сховатися, їх вже чекали пастки. А тільки вони самі вибігали зі сховку, то їх тут же зустрічали кулі Волтера. Троє з них впали на землю, а третій, а третій, бачачи окривавлені трупи своїх однопоселенців, кинувся тікати. Проте Волтер і Камрова не хотіли його так легко відпускати, і погналися далі за бідолашним імпідом. Він спробував якось захистити себе та вже дістав лук, аби оборонятися, проте проти пістолета і гвинтівки він був безсилим. Недовго думаючи, Камров підлатав та захопив Фойоза. Боже, імпідів явно мама в дитинстві не любила, якщо такі імена придумувала. Зробивши того новим полоненим. Розуміючи, що кількість полонених та колоністів росте, там ще десь тим більше Тюрнер має повернутися, було прийнято рішення побудувати більше поле рису. До того ж, наш чудесний раб мав непогані навички на рослинництво. Як то кажуть, сонце світить, імпіди пашуть, ось така ця доля наша, чи як там в оригіналі було. Проте тут же приходить неприємна звістка. Наш новоспечений полонений заразився інфекцією, і при тому інфекція була не просто в якійсь кінцівці, яку б при бажанні можна було б відрізати, а саме в його голові. На жаль, імпід – це не курка, та відрізати я йому голову, аби він бігав як півень, я не могла. Тож скинула це на плечі лікарів у поселення. Тепер все залежало лише від рівня навичок Романа та Рейда та волі Касандри. Проте все вказувало на те, що, не дивлячись на хороший догляд, Фойозі все ж не вдасться пережити інфекцію. Та через день, уночі, Фойоз помер уві сні. Сука, блядь, його можна якось розрізати, щоб ті медикаменти дістати? Їх же реально шкода. От нащо ти здох? Тебе що, хтось просив? Хорошого після того, як Сойч став рабом у поселенні, Джерон досить швидко піддався на проповіді Волтера і зрозумів, що хавати людське м'ясо досить так непогано, прийнявши ідеологію Божий храм. А ще через кілька днів до поселення завітав караван, у якого вдалося поновити запаси своїх просунутих ліків. Караван був настільки задоволений нашою угодою, що навіть викинув у нас на території дев'ятнадцять штук якогось віланіту. Правда, не знаю, навіщо він мені треба. Проте дякую, дякую. Бачачи, що база росте і далі, прийнялося рішення зариватися глибше у печеру та будувати окрему майстерню. Все ж Камроб достатньо хороший працівник, аби мати своє місце не на складі, а у окремій нормальній кімнатці.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
А ще з Джероном, походу, хтось м'ясом не поділився, так як він так жорстко тільтанув, що віра у нашу ідеологію у нього зменшилась аж до двох з половиною відсотків. Господи, яке ти проблемне!
Потім Соч заснув у нашому холодильнику та отримав гіпотермію. Я клянуся, цим імпідам явно щось пороблено. А Келлі розпсихувалася та через істерику розтрощила наш акумулятор. Молодець. Келлі, дякую. Можливо, настане день, коли колоністам припинить бути настільки цікавий цей довбаний генератор, але це явно станеться не зараз. Доки у поселенні знову настали спокійні деньочки, всі сили були кинуті на те, аби пошвидше зробити майстерню. Проте Келлі досі нічого не подобалось, та вона в пориві злоби вирішила напасти на Джерона. Чесне слово, я вже стільки разів пошкодувала, що прихистила цю засранку у своєму поселенні, що це просто жах. У неї погані відносини тупо зі всіма, та навіть зі мною, і окрім того, вона ще постійно якусь фігню чудить.
Ну, короче, тобі влетить, дура.
Нормально натовкши пики один одному, вони просто розійшлися по кімнатах. А Уолтер вирішив, що це був ідеальний момент, аби розказати Джерону, чому у нас зашибісь жити. Проте, як не дивно, полонений не сильно хотів слухати, що ж там розпинається йому Волтер, так як сам був у поганому настрої. Дійсно, з чого б це? Келлі, ти не знаєш, з чого б це? Якраз на наступний день ми здали квест з полоненим від імперії, тож тепер була надія, що настрій Джерона стане кращим, адже той би перемістився на ліжечко, а не валявся би на підлозі, як весь час до цього. Що ж, а на цьому моменті моє відео добігає кінця, бо автор захворіла і тупо не має сил монтувати це далі. До слова, третій частині бути, дайте тільки вилікуюсь. А так, всім бажаю гарного дня, ночі, вечора чи ранку, в залежності від того, коли ви це дивитеся. Любіть Україну та донатьте на Зе Ес У. Бережіть себе і до нових зустрічей. Підпишіться на телеграм, я там стріми анонсовую.